Усім привіт, ви на каналі Homki Bomki. І сьогодні нарешті в нас таке вийшло відео. Я вирішив пересадити пушку і пушка в різні клітки, бо Пушок вже трошки замучив пушку. І я думаю, що пушка, можливо, вагітна вже, тому я вирішив їх вже пересадити. Для цього я підготував досить таку клітку, вона у нас вже дуже давно. Як бачите, я насипаю стружки, тут в мене і кормушка, і поїлка, і труба. Я витягну, щоб йому поставити. Ось так в мене вийшло, зовсім така маленька клітка. Але якщо пушка в нас народить хом'ячат, то я просто колесо переставлю, і Пушок буде мати своє колесо. А поки пушка буде мати дітей, як ви знаєте, колесо не можна їй, щоб вона не відволікалася. Тому поки що Пушок живе ось так. Ну, йому тут є де полазити, тому так. Зараз вони ось тут разом сидять, пушка їсть оці зелені снеки. І, до речі, їй дуже подобаються нашим хомячкам ось ці зелені снеки. Якщо чесно, не пам'ятаю вже, з чим це було. Вроді би це є кокос з чимось ще, бо були з якоюсь там морквою, вроді би, то вони не дуже так хотіли прям. Але зараз їм подобається, як бачите, наша пушка, наш Пушок. Думаю, вже всі заскучились за ними. То вперше на нашому каналі, то пушка в нас ось ця сіренька хомячишка, а Пушок в нас більш такий трьохколірний, я його називаю. Ну що ж, ось так пушки вийшло, ну, точніше, ми їх ще не пересаджували, як бачите, зазняв їх в колесі. З наших хомячків це найручніший наш ось цей Пушок. Якраз він так, його частинка в трубі, а частинка назовні, то він і самий найзручніший. Можемо побачити, ось тут у нас буде жити наш Пушок. Я йому вже насипав корм, насипав, точніше налив водички, я йому кинув чомусь снек, чомусь я йому кинув, а не положив, не знаю чому. Ось наша пушечка, дуже красивий хом'ячок, сіренький, насправді такого ще не бачив. Ось таку приманку я поставив для нашого хом'ячка Пушка, щоб його взяти, бо його нереально взяти від пушки, він просто дуже швидкий та втікає. Ось можна бачити, що вже Пушок в кліточці, звісно, йому тут буде дуже скучно самому, але прийдеться йому тут тепер пожити. Звісно, я хом'ячків час від часу, коли я прибираю, змінюю їм клітки, змінюю їм таку обстановку, так скажемо. Перший Пушок у нас жив в трьох такій поверховій клітці, можна сказати. Потім я його переселив до пушки, він трохи в акваріумі, тепер він в такій клітці. Як ви знаєте, тут у нас жив перший хом'ячок, наш батончик. Хто не знає, можете подивитися наші відео і shorts або довгі наші відео. Там також я показував його. Він жив перше тут в кліточці, але тепер він живе там, де Пушок. Так, в нас є всього три клітки, один акваріум. Ну що ж, ось так Пушок поки що освоюється, можемо на нього трошки подивитися.
Наша Пушка тепер ось тут у нас сидить в акваріумі, але їй тут дуже добре. Та як вона вагітна, напевно, що то я мав її просто залишити одну. Ти став лайк, підписуйся на наш канал. Дуже прошу вас підписатися, щоб у нас була активність побільше, писати коментарі нам. Надіюсь, вам подобаються наші відео, особливо Пушка. Ну що ж, до нових зустрічей.